Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 26 листопада, середа, оперативна інформація, мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими, вартими вашої шановної уваги. Перед тим, як поговоримо про те, що яку з розмову злили про Віткоффа і Ушакова, про що змовлялися США, можливо, та Росія, як на це відреагував Трамп, і що від нас вимагають американці, та що радять робити і чому вже невідкладно, чи посилиться тиск на Україну, ознаки всі є, і чи зустрінуться президенти Трамп та Зеленський. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим не забудьте, будь ласка, підписатись на цей канал для того, щоб зупинити ось ці російські атаки, які намагаються понизити видачу наших відео. Ми їм відповімо підпискою. Підпишетеся, будете знати більше, отримувати оновлення, а відповідно бути поінформованішими в цей час. Отже, починаємо. Ну, дуже ж нашумівша новина про те, що агенція Bloomberg і не тільки написала напередодні, що, значить, Трамп, точніше, радник Трампа Стів Віткофф спілкувався з Ушаковим. Ушаков – це, відповідно, помічник російського диктатора Путіна. І говорили вони про те, яким чином краще говорити із Путіним. Саме про це. Ну, тобто Віткофф вводив в курс справи Ушакова і казав йому, що слухай, ось це треба сказати, ось так треба себе поводити, підкреслити роль Трампа і так далі. Ну і плюс там Віткофф каже, що ти знаєш, що я, значить, підтримую Путіна, там ледь ним не захоплююсь і тому подібне. Ну, моя думка, відверто вам скажу, я після того, що почитав, послухав, щоби я був сильно здивований, ні. Щоби сказати, що це щось таке, про щось вони там змовлялися, я не знаю, про те, щоби там, ну там немає якихось абсолютно позицій по Україні, там немає того, що Віткофф каже Ушакову: слухай, скажи Путіну, що ми готові тиснути на Україну, щоб Україна віддала Донеччину. Ну, тобто, можливо, і на інших плівках, і, можливо, це не фінал, це і є, але, ну, з точки зору публікації в медіа окей, з точки зору, щоб спричинити скандал, можливо, ні. Тому що, ну, слухайте, Віткофф публічно ледь не висловлював захоплення там Росією і Трампом, і публічно проголошував наративи, ми пам'ятаємо, які. Публічно ретранслював подекуди позицію Росії. Тому злив цієї розмови не має абсолютно дивувати і там, я не знаю, ну, якимось чином щось змінювати. До речі, президент Трамп прокоментував уже це. Скандалу ніякого не буде, тобто звільняти Віткоффа він не планує, скоріш за все, тому що американський президент зазначив, що з його точки зору це нормально. Треба продавати щось Росії, треба продавати Україні, і тільки таким чином підходить і формується ставлення до відповідних угод. Тобто Трамп все ще вважає це свого роду навіть бізнесом, як і Стів Віткофф, який працював в нерухомості теж доволі таки тривалий час, і вони до цього підходять саме з бізнесової точки зору, що а як інакше, треба запропонувати одній стороні, другій стороні, знайти точки дотику пізніше, і далі цей поїзд має стати на рейки. Але я би підійшов до цього витоку ще з такої точки зору, і давайте разом поміркуємо. А що, якщо мета не просто дискредитація Віткоффа, наприклад, хоча, ну, я ж кажу, він публічно наговорив теж немало. А що, якщо питання і мова йде про те, щоб показати, що в американській адміністрації не всі погоджуються, і в американських спецслужбах, ймовірно, із тим сценарієм, який запропонований і обраний адміністрацією Трампа у питанні російсько-української війни? А що, якщо є люди, які хочуть показати свій вплив, свої можливості, в тому числі в тому, що вони можуть записати розмови, потім викласти і послати відповідні сигнали? Можливо, питання не в самому змісті і не в самому тому, що лунає на плівках, а в самому сигналі. Тобто, що цей запис зроблений, що він викладений і що за вами пильно спостерігають. Щоб, ну, в подальшому робити будь-які кроки обережнішими, очевидно, більш делікатними і так далі. І плюс послати сигнали, що, можливо, збирається якийсь компромат. Ми ж не знаємо, знову ж таки, розумієте, тобто те, що злили в Bloomberg, це, ну, там немає чогось такого, я не знаю, кримінального. Так, є неприємні висловлювання на адресу Путіна з боку Віткоффа, для нас неприємні, для нього не знаю які, але це, ну, не те, що можна там говорити. А що, якщо є ще? Це перше, і послали відповідні сигнали. Друге, вочевидь, це боротьба за вплив, в тому числі на Білий дім і на вироблення зовнішньої політики. Можливо, люди, які це роблять, вони зацікавлені в послабленні табору віце-президента США Джей Ді Венса і його прихильників, і його команди, тому що зараз багато чим керує Джей Ді Венс. Я хочу нагадати, що саме з віце-президентом США провів телефонну розмову минулого тижня президент України Зеленський. Обговорювали якраз пункти мирного плану. Дріскол – це, як кажуть, теж переговорник по Росії і Україні зараз, міністр Збройних сил США. Це теж наближена до Джей Ді Венса людина. І, в принципі, вони зараз керують багато чим. Але нібито Марко Рубіо, державний секретар США, має іншу позицію. І відтак, можливо, він хоче посилити або його хочуть посилити. Ось тут, мені здається, варто шукати якісь, скажімо, моменти. Більше, ніж в самому змісті. Ну, а яка буде реакція Трампа? Негативна, тому що Трамп це сприймає як прояви повстання діпстейту, так званого. Трамп це так називає. Він воює з діпстейтом. Давно він каже про те, що діпстейт вкорінився і не дає втілювати і впроваджувати ті політичні рішення, які хотілося і варто було б з його точки зору. Тому тут буде, ну, скоріш така негативна, і вона, ось ця реакція американського президента вже певною мірою і проявилася через висловлювання про Віткоффа. Ну, а от що, до речі, пише The Telegraph британський. Британський The Telegraph пише про те, що фактично в адміністрації президента США стався розкол і почався хаос через позицію щодо України, пише The Telegraph. Можливо, це, до речі, і пояснює ось ту версію про те, що я кажу, про різні табори і можливі різні підходи. Можливі, підкреслюю. Згідно з даними видання The Telegraph, команда американського лідера Трампа розсварилася через новий мирний план для завершення війни Росії проти України. На боці Києва шеф американської дипломатії Марко Рубіо, а в опозиції до нього та вимог Києва віце-президент США Джей Ді Венс. Ну от маємо, скажімо так, конфлікт. Умовний, умовний, якщо вірити повідомленням в медіа. Команда Трампа досі не обрала чітку позицію. А це, друзі, погодьтесь, теж помітно, тому що з одного боку ми бачимо, є тиск нібито, є такий pressure, що називається, що давайте, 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 швидше, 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 візьміть темп і будьте готові до укладання угоди. А з іншого боку є, та ні. Ну давайте сядемо спокійно, поговоримо, проговоримо всі пункти, вислухаємо позицію України, підготуємо, можливо, зваженіший документ і тільки тоді продовжимо консультації. Це ж теж дуже помітно. Так от, Значить, Венс стверджує, що нібито сприймає російсько-українську війну такою, яка вона є. Він переконаний, що в Україні немає жодного шансу розгромити армію РФ, тому саме Україна повинна йти на поступки. Як зазначає The Telegraph, соратник Трампа вперто ігнорує той факт, що саме Україна жертва війни, а Росія агресор. Що стосується Рубіо, то він вважає російського диктатора Путіна гангстером і закликає діяти відповідно. Якийсь час Венсу вдавалося зберігати в Білому домі антиукраїнські настрої. До прикладу, саме він дзвонив Володимиру Зеленському, щоб викласти умови 28-пунктного мирного плану. А віце-президент США ігнорував той факт, що цей план фактично список побажань Кремля. Все змінилося лише тоді, коли у мирний процес втрутився Марко Рубіо, пише The Telegraph. Весь день панував хаос, різні частини Білого дому не розуміли, що відбувається. Рубіо ввійшов в процес і був змушений розвертати ситуацію назад. Ну, Рубіо опинився в непростій позиції. Певним чином це на сьогоднішній день простежується, і ми це бачимо. До речі, про слабкі позиції. NBC News повідомляє про те, що міністр армії США Дріскол попередив Україну про неминучу поразку. Дріскол заявляє, що в майбутньому можна опинитися в ще більш слабкому становищі. Україна не може змінити ситуацію на полі бою, а далекобійні російські удари по інфраструктурних об'єктах стають все жорстокішими і мають відповідні негативні наслідки для України в зимовий період. Ось така позиція Дріскола, якщо вірити NBC News. Це буквально свіже повідомлення. До речі, Дріскол має прибути до України ще раз, до Києва, продовжувати перемовини. Після Об'єднаних Арабських Еміратів, де там чи то півтора дні, чи то навіть 2 дні тривали так само дискусії з росіянами у американців, і нібито за повідомленням західних медіа Україну там представляв очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, і навіть, як пишуть деякі оглядачі, там були контакти відповідні із росіянами щодо якраз ось цього мирного плану. Дріскол приїде, я думаю, що він знову буде з таким, ну, скажімо, певними елементами тиску для того, щоб прискорити процес. Хоча, знову ж таки, з'явилося свіже повідомлення від Дональда Трампа, який сказав, що дедлайну по Україні немає. В той же час Трамп сказав, що, ну, дав зрозуміти, що він зараз не готовий поки що приймати президента України Володимира Зеленського, хоча від президента йшли сигнали, і про це говорив секретар РНБО Умєров, про те, що Володимир Зеленський готовий прибути до Вашингтона до подальших дискусій, консультацій і обговорень, ну, хоч на День подяки, 27 листопада. Подивимося, чи це станеться, але поки що, як зазначають високопосадовці Білого дому в коментарях для медіа, зокрема і для Суспільного українського, про те, що в графіку президента США немає наразі зустрічі з президентом України цього тижня. А Трамп сам написав в своїй соцмережі Truth Social, він написав про те, що буде готовий зустрітись із президентом України Зеленським, і так само він готовий зустрітися із Путіним, але лише тоді, коли угода буде на фінальній стадії і готовою до підписання. Про це написав американський президент. Якщо в графіку зустрічі ще немає, то фінальний текст документу, допускаю, ще не готовий, ще тривають обговорення і консультації. Можливо, після візиту Дріскола ще раз до України, фіналізації певних пунктів, і відбудеться зустріч і візит президента України до президента США, але, ймовірно, це вже станеться не в листопаді, а в грудні. Хоча, хто його знає, зараз події настільки стрімко розвиваються, що тут давати прогнози теж насправді складно, погодьтеся. Ну, а щодо вчорашніх перемовин, то фактично були заяви про те, що, значить, про те, що все ж таки є певний позитив. Взагалі, Дріскол, як повідомляють принаймні в Політіко, узяв в Об'єднані Арабські Емірати на перемовини з росіянами мирний план, який не передбачає передачі Росії Донбасу. Міністр армії США Дріскол прибув до переговорів напередодні, як відомо, і привіз мирний план у 19 пунктів, не 28. Цей документ розроблений на основі американсько-української рамки саме від 23 листопада, тобто після зустрічі в Женеві, не передбачає передачі Росії Донбасу чи інших окупованих територій, а також виключає обмеження на чисельність Збройних сил України та заборону вступу України до НАТО. Зустріч фактично відбувалась, російські посадовці нібито відкинули переглянутий план, назвавши його провальним, а міністр закордонних справ Росії Лавров зазначив, що документ надійшов неофіційними каналами і потребує уточнень.
Європейські дипломати відзначають певний прогрес у діалозі, але застерігають, що попереду довгий шлях, а Москва продовжуватиме тиснути на поступки. Питання територій, зокрема Донбасу, відкладено для особистих обговорень між президентами США та України, що може стати ключовим у подальших переговорах. Тобто, якщо це питання відкладено до особистої зустрічі, а зустріч не відбувається, або думка Трампа змінилася, що це вже треба вирішити зараз, ще до моменту зустрічі, або, ну, фактично, або на цьому етапі просто ще жодної згоди не дійшли, як діяти далі. Ну, ось так. Така ситуація, дуже напружений складний процес. Росія маніпулює, Росія намагається затягувати цей процес. І виходячи, і тут зараз ми на такій розвилці. З одного боку, дійсно є шанс на продовження подальших перемовин, з іншого боку, затягування процесу, тривалі обговорення і узгодження з Росією, в тому числі пунктів щодо членства в НАТО і подальших ми будемо, звичайно, просувати наш національний інтерес, але це може призвести до того, що Кремль буде вносити контрпропозиції, це затягнеться, і бойові дії будуть продовжуватися. Тобто шанси на припинення вогню будуть зменшуватися, тому що Кремль, ну, це ми ж розуміємо, що якщо на них не натиснути, вони такі умови можуть не прийняти. Це теж питання зараз. Плюс є фактор Китаю, який за спиною в Росії, який мовчить і за виключенням заяви про те, що вони за мир, за мирне врегулювання після того, як лідер Китаю Сі Цзіньпін поговорив телефоном з президентом США Дональдом Трампом, інших якихось заяв не пролунало. Хоча я хочу нагадати, що в 2023 році Китай пропонував свої мирні ініціативи спочатку з 12 пунктів, потім скоротили до 6 пунктів, а був призначений спецпредставник з питань російсько-української війни Лі Хуей, який їздив країнами БРІКС і не тільки, просував ідею китайського плану. А де це зараз? Тому питання Китаю. Якщо Китай на даному етапі, а Китай чого боїться? Китай остерігається того, що в цьому ж мирному плані, який публікували в медіа, є налагодження контактів і діалогу і загалом відносин між Америкою і Росією, в тому числі фінансових, торгово-економічних, за що вболіває, зокрема, особисто спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв. А отже, це означає, що Для Китаю це може містити негативні прогнози, тому що якщо США будуть розвивати контакти, поглиблювати співпрацю і взаємодію з Росією, що це значить? Це значить, що в якийсь момент Росію можуть використовувати для стримування Китаю. Ну, ви знаєте, про це пишуть багато і в західних політологічних колах, і цього остерігається Китай. Це було артикульовано неодноразово, тому ці питання, вони як би то є. І позиція Китаю. Він висловився за припинення війни. Це теж важливо, тому що поговорили Путін, Трамп з Сі Цзіньпінем, а Путін обстріляв Київ. Ну, ось так. CBS News пише про те, що Путін переконаний, що так чи інакше захопить усю Донеччину. У США визнають, що поточна динаміка бойових дій вказує на те, що Росія справді може захопити Донбас. Російський диктатор Путін, ймовірно, переконаний, що Донецька область опиниться під контролем Росії за будь-якого розвитку подій. Або шляхом переговорів, або ж завдяки просуванню російських військ. Про це повідомив високопосадовець США в коментарі для CBS News. За його словами, переговори в Женеві фактично стартували із припущення, що Путін упевнений у неминучості захоплення Донеччини. Видання пише, що чиновник відмовився оцінювати, чи програє Україна війну на Сході, проте визнав, що поточна динаміка бойових дій вказує на те, що Росія може захопити Донецьку область. Ну, ось такі прогнози є, вони збігаються з тим, що є в NBC News, і США будуть і надалі тиснути на ці пункти. А оглядач Bloomberg Гел Бренд зазначає, що план Трампа, ймовірно, провалиться, але досягнення миру в Україні може стати можливим у 2026 році. Гренс каже, що позиції Росії слабшають через великі втрати на фронті, українські удари по тилу та економічний тиск від санкцій. Путін впевнений у перемозі, але без нової мобілізації та з падінням доходів від енергоносіїв його наступ буде складним, тоді як Україна ризикує кризою через брак робочої сили і сил на фронті. Ось така ситуація. А The Times пише, британська газета, вона пише, що переговори щодо документа відбулися. А от переглянутий план не містить згадок про передачу території Москві, залишаючи ці питання для майбутніх переговорів і зберігає червоні лінії Києва. А на відміну від початкової версії, яка забороняла іноземні війська в Україні та передбачено амністію для російських військових, нова угода таких пунктів не включає. У США тривають внутрішні суперечки. Тобто The Times підтверджує те, що пише The Telegraph. Команда віце-президента Венса просувала жорсткіший 28-пунктовий варіант, але Рубіо зупинив його. Деякі дипломати підозрюють, що оригінальний план міг бути розроблений за участю Кремля.
Росія не має стимулів припиняти агресію, оскільки її армія повільно, але стабільно просувається на фронті. Помічник Путіна Юрій Ушаков відкинув європейську протидію як неконструктивну. Аналітики вважають, що Москва намагалася розколоти коаліцію підтримки України і прогнозують продовження війни принаймні до четвертої річниці повномасштабного вторгнення у лютому. Ось такі прогнози на сьогоднішній день лунають. Тож триває активний перемовний процес. Про оновлення і результати буду вам обов'язково розповідати. Тому, будь ласка, для того, щоб не пропустити ці оперативні оновлення, підпишіться на цей канал, підпишіться на канал Мусієнко Подкасти, там цікаві інтерв'ю, цікаві програми, які робляться, зокрема, спільно з ТРО Медіа. Не забувайте про вподобайки і пишіть ваші коментарі. Буду вам вдячний. І пам'ятайте, що як би складно не було, не можемо втратити надію. І ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!